Якщо ви любите квіти, але у вас мало місця на підвіконні, або ж ви просто шукаєте оригінальний спосіб, як розташувати ваші рослини, ідеальним рішенням буде флораріум. Це можливість створити невеликий садок просто на вашому підвіконні. Привіт! З вами Аліса Кутецька. І сьогодні ми поринемо у світ рослин. Раджу не перемикати. Флораріум – це контейнер зі скла або щільного пластику, усередині якого висаджені різноманітні рослини, найчастіше вологолюбні. Флораріуми також часто називають пляшковими садами або рослинними композиціями у скляних ємностях. Така композиція додасть оригінальності до інтер'єру будь-якої кімнати. Особливо добре підходять для маленьких квартир, де господарям не вистачає вільного місця для розміщення великих рослин або квіткових композицій. Які ж бувають флораріуми? Давайте дізнаватись. Основна вимога до таких міні-садів – ємність або посудина для них має бути прозорою. Флораріуми бувають великі і маленькі, круглі або будь-якої іншої форми, настільні, напільні, іноді навіть настінні. Для садівників-початківців флораріум – це ідеальний спосіб почати знайомство із кімнатними рослинами. Створити його власноруч не так важко, як може здаватись на перший погляд. Як контейнер для вашого мініатюрного саду у склі можна використовувати старий акваріум, пляшку, велику банку або навіть прозорий чайник. Перш ніж зробити покупку, слід визначитись призначенням флораріуму, адже посудини бувають різними за ступенем відкритості, а це впливає на мікроклімат всередині них. Ємність з вузьким горлечком, яка нагадує пляшку, добре підтримує вологість всередині. Але висаджувати в неї рослини і доглядати за ними важко. Напіввідкрита посудина на кшталт акваріуму дає більше простору для творчості та зручності догляду за міні-садком. Але, мабуть, найвдалішим рішенням можна вважати скляний ковпак з глибоким піддоном для ґрунту. Трішечки складніше правильно обрати рослини для композиції. Проте, якщо знати базові правила, це теж не важко. Основним критерієм вибору вважають розмір рослини і темп її зростання. Композиція у флораріумі повинна якомога довше зберігати свій вигляд, тому швидкорослі рослини в цьому випадку не варто купляти. Найпростіший варіант рослин для флораріуму – це кактуси і сукуленти, адже більшість з них росте повільно і вони маленькі за розміром.
Також, якщо ви вирішили створити флораріум, враховуйте температуру. Всі рослини повинні бути стійкими до звичайної кімнатної температури. Вологість повітря і полив – найважливіші критерії, від яких залежить, що буде населяти флораріум – вологолюбні тропічні екзоти чи різноманітні сукуленти. Також потрібно правильно підібрати ґрунт для рослин, які ви плануєте додати до свого флораріуму. І успіх у створенні маленького пляшкового саду вам гарантовано. Флораріуми можна використовувати для того, щоб задекорувати свою оселю або навіть для прикрашання інтер'єру до певної події. Також флораріум дуже спрощує догляд за домашніми рослинами, адже у скляній ємності вологолюбні тропічні екзоти і сукуленти вимагають мінімального догляду. А я нагадую <laughs> за красою композиції.
А я нагадую.
Я забула. Та що ж таке? Простий догляд, компактність, декоративність. Все це робить флораріум ідеальним варіантом кімнатної рослини. Усі компоненти для створення флораріуму також можна придбати у магазині. Тож вам залишиться лише милуватися красою композиції. А я нагадую, що з вами була Аліса Кутецька. Ще побачимось!